Відновитися після поранення. Столичні пластичні хірурги проводять безкоштовні реконструкції обличчя для військових. Один з їх пацієнтів – двадцятирічний Влад. Він зазнав важких травм після того, як в його руках вибухнув гранатомет. Тепер у кілька етапів лікарі допомагають йому відновити своє обличчя. Як це відбувається, бачив наш Влад Величко.
Владу лише двадцять. І півроку він постійний пацієнт пластичних хірургів. Зараз готується до чергової операції.
Мені влітку зробили першу операцію в червні місяці. І ось на прошлому місяці зробили другу операцію, зараз буде третя.
У дві тисячі двадцять другому в його руках вибухнув гранатомет. Уламки уразили обличчя та ліву руку.
Пороховий заряд розірвався, ну, сама граната вилетіла і, і все. Я сам нічого не поняв, мені дали першу медичну допомогу і вивезли, все.
Найбільше постраждали ніс та очі. Зір на одному майже втрачений. А знову дихати носом Влад почав нещодавно.
Моя ліва ноздря лише дихала, права взагалі не дихала, там іскривлення було страшне. Потім мені в першу чергу септопластику зробили, тобто вирівняли перегородку, встановили функцію дихання, і я задихав нормально.
Тепер Владу треба повернути обличчя. Треба повністю реконструювати ніс. І відновлення вже розпочали.
В нього не було фактично носа, він втратив середню частину. Ми відновлювали йому кісткову частину, відновлювали йому кінчик носа. Перший етап це був надскладний, тобто ми мали забрати клапоть йому з чола, мали забрати йому з ребер хрящову тканину, з яким ми створили нову спинку носа.
Зараз другий етап реконструкції. Крім носа, відновлюють кути та край орбіти лівого ока.
На цьому етапі прийме участь щелепо-лицевий хірург, який має поправити йому поранене око. Ми, ми ж займаємося реконструкцією носа.
Отже, третя операція з реконструкції обличчя розпочинається і триватиме близько чотирьох годин.
Зараз знову піднімаємо клапоть, який ми спочатку виконали на першим етапом. Ви бачите, це шкіра чола, яка знаходилась тут, і це кінчик носа тут. Значить, ми розгорнули його і прикрили дефект.
Далі відновлення і за тиждень зняття швів. І ми зустрічаємося знову. Лікарі мають перевірити, чи приживається шкіра і як загоюються тканини.
Да, виглядає дуже все гарно.
В принципі, через тиждень можна вже не носити цю пов'язку, тільки якщо вам хочеться в плані комфорту.
По ощущениям все нормально, відчувається так, як має бути, заживає все має чудово.
Але ця операція не остання. Попереду ще довгий шлях повернення обличчя. Але Влад до цього готовий.
Стільки лікарі будуть вважати необхідним зробити операцію для цього, то стільки і буде.
Влад Величко, Костянтин Царинок, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.